На поле танки грохотали, казаки шли в последний бой, а молодого.
Вы не беспокойтесь, это всего лишь 20 миллионов там лежит долларов. Это мы приготовили, потому что у нас достаточно. Мы решили вам подарить особый подарок, самый дорогой. Значит, вот, это сию минуту она будет ваша.
Цей випуск «Поле чудес» видаляють звідусіль. Це справді найгірший приклад телешоу, який я коли-небудь бачив в своєму житті. Але я обіцяв вам приносити рафінований шлак, тому доведеться вам терпіти і бити час від часу себе рукою по обличчю. І для пущої убедительності цей випуск почався з пояснень ведучого іншої програми «Клуба путешественників» Юрія Сінкевича.
Мне очень приятно, что мой старый друг Леня Якубович приоткроет немножечко завесу тайны о государстве, которое носит название Маклаха-Миха. Находится вот примерно в этом районе, в экваториальной Африке, между истоками Конго и озером Виктория.
Телепередача «Клуб путешественників» на той момент була в ефірі вже 40 років. Це найстарша програма радянського телебачення, яка внесена в книгу рекордів Гіннеса. І погодьтесь, такий поважний ведучий, який три десятків років з екрану розповідав про мандрівки світом, він же ж не може вигадати просто якусь країну отак от.
По преданию, название страны, впрочем, так же, как и название двух ее главных городов, которые расположены вот где-то здесь, Верхняя Миха и Нижняя Маклаха, происходит от известного нашего путешественника Миклухо Маклая, который, это совершенно не было известно, оказывается, в конце жизни оказался здесь, провел здесь остаток жизни и оставил, в общем, довольно большое потомство после себя. И вот с тех пор прошло уже много лет, жители, аборигены этой страны свято чтут российские традиции, они ходят в баню по субботам, они там, на Масленицу пекут блины, они в Пасху красят страусиные яйца.
Чисто російські традиції. Але окей, просто слухаємо далі, бо ви ж розумієте, да, вони все це вигадують, але Чим далі, тим гірше.
Они устраивают колядки, ну и так далее, и так далее. В общем, подробно об этой стране мы расскажем в одном из наших очередных выпусков Клуба путешественников. А сейчас я хочу передать слово моему другу Леониду Аркадьевичу Якубовичу, который, собственно, и начнет свою передачу «Поле чудес» отсюда, из этой удивительной страны.
Весь цей вступ можна ознаменувати словами: який чудовий був світ без інтернету, будь-яку дікуху можна було казати з телевізора, ну і як це перевірити взагалі? А тепер же сучасні діти, коли їм щось розповідаєш, в реальному житті проводять фактчекінг. А тут можна сказати верхній Міклуха, нижняя Маклаха і все, погнали!
Добрый вечер, уважаемые дамы и господа. Пятница. В эфире Капитал-шоу «Поле чудес». Как вы понимаете, совершенно необычная программа. Впервые за 10 лет я позволю себе выйти в таком виде, исключительно потому, что 52 градуса в тени, вы должны это понять. Мне невероятно приятно, что эти ребята пригласили нас
Зверніть увагу, да, 52 градуса в тіні, але магія гриму початку 2000-х робить все, що в нього з лобу не тік піт.
к себе, и мы имеем возможность снять программу «Поле чудес» и показать ее вам именно отсюда, из экваториальной Африки. С удовольствием приглашаем в студию первую тройку игроков. Первая тройка в студию!
Редактори навіть не напружувались зробити з цього хоча б щось подібне на правду, бо як глядач без критичного мислення і доступу до прогнозу погоди буде перевіряти середньодобову температуру повітря в інших країнах? От напишіть в гуглі, наприклад, температура в Кенії і побачите, що наразі там 18 градусів і навіть, о боже, йде дощ! А ця програма вийшла в березні, в кінці березня 2000 року. Тобто якраз от в ці дні і от така там температура. Але знову ж таки, це я зараз такий розумний з прогнозом погоди на телефоні чи в компі, а в ті часи, кажуть, люди додавали Галіну Бланку в бульйон.
Я прошу меня простить тех, кто живет в России, но для всего африканского континента, и, вероятно, это услышит весь мир, хочу еще раз напомнить, что Галина Бланка представляет вам уникальную возможность попасть на одну из наших четырех специальных программ «Поле чудес».
Шановні рекламодавці, а ви уявляєте, якби ви до нас прийшли і сказали, а можеш отак от про нас згадати, як Якубович про Галіну Бланку, але адекватно. І я такий, ну звичайно так, просто в описі під відео є контакти нашого рекламного менеджера, можна йому написати, про все домовитися, зробити нормальну рекламну інтеграцію. А поки слухайте, як представляють перших гравців. Якщо що, всі ці учасники, глядачі, у ті танці на фоні, це все студенти РУДН, Російського університету дружби народів, відпрацьовують свою сесію.
Так, за барабаном «Поле чудес».
Джон Барутти или Иван Барутти, как вам удобнее, Джон Барутти. Джон Иванов. Жульен Дало или Серафима Дало, опять как вам будет угодно, и Самуэль Агунлейе. Я не зря оговорился, и вы не подумайте, что я что-то сказал не так. Действительно, его зовут Иван, ее зовут Серафима, а его зовут Миша. Ну, такие имена здесь, в этом маленьком государстве.
Міша, Серафіма, Іван через те, що мандрівник Міклуха Маклай там провів останні дні свого життя. Отакий закрут. Я поліз в Вікіпедію, прочитав про цього Міклуха Маклая, тому що я не так багато про нього знаю, і виявилося, що батько був родом в нього з Чернігівської губернії. Якось мене це навіть не здивувало. І ось що сам найвідоміший російський мандрівник писав про себе в замітках. Мої предки родом з України і були запорізькими козаками з Дніпра. Після анексії України Степан, один з членів родини, служив сотником, це вище козацьке офіцерське звання, пише сам Міклуха Маклай, під командуванням генерала графа Румянцева і відзначився під час штурму турецької фортеці Очаків. Указом Катерини II йому було надане дворянство. Тобто людина народилася в сім'ї німкені та українця, ну і, як зрозуміло, вже у німкені і українця з'являється справжній росіянин. Але давайте повертатися в псевдоафрику.
Мы приехали к вам, спасибо, что пригласили.
Да, спасибо за прием.
Я невероятно просто в восхищении от того, что вы еще говорите по-русски.
Да, мы знаем.
Да?
Мы изучали чуть-чуть.
Я не так хорошо говорю, как вы, но эти традиции, которые столько веков хранятся в вашей стране, ну просто поразительны.
Да.
Мы сегодня с вами и попробуем вспомнить те русские традиции, о которых вы, может быть, слышали от ваших дедушек и бабушек. Это просто потрясающе. Сам себе, глазам своим не верю, где я нахожусь, сойти с ума. Итак, вот задание на первый тур. Простой русский человек, ну,
Щоб ви зрозуміли одразу, да, такі питання, в принципі, знають всі жителі Африки. От слухайте.
как вы, заболевший какой-либо хворью, то есть болезнью, ну, заболевший, отправляется в баню и пьет там водку.
Ну що ж іще? <laughs>
Известно. Но предварительно всякий русский человек, может быть, вы тоже, я просто этого не знаю, добавляет в водку кое-что. Если он сильно болен, он идет в баню, берет стакан с водкой, то есть берет стакан, наливает туда водки и сыпет туда нечто.
Традиции хранятся, водка, Африка, русский язык, банька. Тобто, ну, меседж такий, що якщо в якійсь Африці російські традиції храняться, то і в Росії точно повинні бути. Ця програма, як і багато що виригує російський шоу-бізнес і, в принципі, російське суспільство, вона вчергове доводить, що кордонів немає, вони їх стирають, бо, як казав Путін,
Границы России нигде не заканчиваются.
Ми будемо скіпати гравців, їхні відповіді і так далі. За сценарієм, а ви ж розумієте, да, що в таких програмах все за сценарієм, і букви вони кажуть за сценарієм, і там слова вигадують, і я маю на увазі варіації і так далі. І от за сценарієм перший гравець помилився з літерою, тому одразу переходять до принцеси Серафіми. Вам не почулося, справді принцеси.
Как мне к вам обращаться? Я знаю, что дома вас зовут Сима, Серафима.
Да.
На работе вас зовут Жульен. Как я должен, как вам удобнее, чтобы я вам...
Ну, просто Сима.
Просто Сима.
Да.
Симочка, скажите, пожалуйста, ну, немножко о себе.
Ну, <laughs> так, я принцесса. То есть <laughs> мой отец вождь маленького племени, которое называется Бонга-Бонга.
Як відомо, в уяві людей, які не вчили географію, про всі цікавинки дізнавалися з телевізора, в Африці всі мешкають лише в племенах, типу Чунга-Чанга, Бонга-Бонга, Укачака-Ука-Ука, Хакуна-Матата, ну і так далі.
<laughs> Это поразительно. Жульен, извините, ради бога, я никогда не имел чести общаться с принцессами, но у нас так принято. Просто простите мой не совсем вид для вечернего приема, но тем не менее, Ваше Величество.
Ну і на цьому галантність цього пінгвіна і закінчилася. Хоча ви про все дізнаєтесь згодом. Я б хотів би повернутися до цієї фрази про плем'я Бонга-Бонга. Насправді ж, ви ж розумієте, що багато африканців живуть в цілком сучасних умовах, як таких самих, як в Європі чи в Америці. Все це, те, що відбувається там, значно відрізняється від стереотипних уявлень про Африку, що це континент джунглей і племен. Міське населення Африки, воно активно інтегрується в глобальний світ, у них нормальний розвиток технологій, освіти, інфраструктури. Якщо казати конкретно, то столиця Нігерії Лагос – це сучасне місто з хмарочосами, бізнес-центрами, стартап-інкубаторами. Столиця Кенії Найробі – це центр східноафриканської економіки, то західно, а це східно. Найробі – це домівка для численних міжнародних організацій, корпорацій. Там є офіси Google, Microsoft, Uber. І це ми навіть не говоримо про Південну Африку, Йоганнесбург, Кейптаун з університетами світового рівня, технологічними стартапами. В Уганді є університет Макерере, і там молодь здобуває освіту і за спеціальностями інформаційних технологій, медицина, інженерія, міжнародний бізнес. Це, якщо що, найстарший університет в Африці, якому більше сотні років. Тобто, коли записували цю програму, він давно був.
Буква П.
Буква П. Умница! Best of the best. Откройте букву П. Такая буква здесь есть. Откройте нам, пожалуйста, букву. Боженьки мои. <laughs> Ой, какая.
Звичайно, тоді, на початку 2000-х, словосполучення «об'єктивізація жінок» ще взагалі ніхто не чув, і програма ця навіть на мій правоцентристський розум кончено сексистська, мізогіністична і так далі. Всі ці слова, які використовують радикальні феміністки. От все це сюди лягає ідеально. І Якубович так реагуватиме на всі появи чорношкірих асистенток.
Пожалуйста. Будьте любезны, до таможни. Ой, умереть. Просто умереть.
Але до сексизму ми ще повернемось, бо в кінці вас чекає фаталіті. А поки звичайний расизм. Єдиний вчений на всю країну.
Да.
Поскольку я единственный ученый в нашей стране Мика.
О, что вы говорите? Вы учились где-то? Вы учитесь?
Да, я учился в Англии, Оксфорде университете.
Серьезно? Вы ездили в Англию?
Да, серьезно. Да, я очень хороший строитель. Я первый в проекте строили дамб, где выращивали на крокодил. И сразу строили хижины, где у нас питаются люди, там крокодильное мясо и всякие. И ресторанчики маленькие у нас тоже именно Лимпопо. Мы там питаемся крокодил, мясо и всякие дикие.
Все правда?
Історія з м'ясом крокодилів – це такий собі черговий стереотип. Це як смажені таргани, які продаються на кожному кроці в Таїланді чи в Китаї. В 99% випадків це тупо історія для туристів, але окей, крокодила в студію.
Поскольку вы первый артист, белый артист, вы приехали в нашу страну, Миха, я хочу вас вручить крокодил.
Мама дорогая.
Это вам.
Мама дорогая.
Это вам.
Как это?
Это не сон, это вам.
Але не крокодилом єдиним. Вони притягли в студію купу диких тварин, натякаючи на те, що такі подарунки дарувати та й брати – це взагалі норма. Ніби написали транспарант «Браконьєри, тепер ваш вихід».
Ой! Ой, ребята! Лемурчик! Ребята, какая прелесть! Слушайте, леопард! Леопард? Да. Бойки мои, моя рыбочка, ой, моя кися дорогая. Ой, какая прелесть! А пусть он вот сюда. И ой, миленький. Опять! Ну почему? Что у вас не... Боженьки мои.
Але алаверди від програми для гостей теж дуже показово. Зацініть, що дарували кожній трійці гравців.
Призы первой тройки игроков в студию!
Примите на память.
Як відомо, в екваторіальній Африці, в якій, за словами Якубовича, 52 градуси в тіні, дуже необхідна така штука, як самовар, яка утримуватиме тепло напоїв якомога довше. Але окей, переходимо до другого питання.
Мы будем говорить с вами сегодня о том, о чем рассказывали вам ваши бабушки и дедушки. Я знаю, что у вас сильны русские традиции, что до сих пор вы соблюдаете какие-то русские обычаи. Вот именно об этом мы с вами сегодня и будем разговаривать. Вот задание на второй тур. Что должен был в средневековой Московии, то есть на Руси, вымыть поп? Вы знаете, кто такой поп? Поп, священник. Прежде чем войти в алтарь, если он в этот день имел супружеские отношения со своей женой.
Якби автори цієї програми не були б тупорилими істотами, расистами, сексистами і так далі, і вони були б людьми, які хоча б трошки щось знають, то вони б дізналися, що є африканські країни зі справді великою кількістю православних християн. В Уганді є православні церкви, чорношкірі священники, ну і так далі. Але навіщо в цьому всьому розбиратися? Краще жартувати про яйце.
У меня отец министр культуры, он там.
Что вы говорите?
Да, он следит, чтобы мы все там не забыли русский язык. Это во-первых. Мама у меня педиатр, ну, она любит лечить животных.
Отец министр культуры смотрит, чтобы мы не забыли русский язык в Москве, а мама педиатр и лечит животных.
А я в свободное время люблю красить яйцо. У меня для вас подарок.
Что красить?
Яйцо страусиное.
Что вы говорите?
Да.
А у вас тоже красят яйца на Пасху, да?
Да, мы их на Пасху красим, только у нас они побольше получаются. Иногда даже можно перепутать яйцо и настоящее животное. Поэтому
А у нас тоже часто путают яйцо и что-нибудь.
Друзі, як тільки вам здаватиметься, що гірше вже бути не може, то я вас буду розчаровувати ще більше. Давайте перепочинемо і послухаємо музику. Все ж таки ми в Африці, в континенті, що співає, на батьківщині барабанів, джамбе, я маю на увазі, на батьківщині чудових, просто душевних національних співів. Тож
я для вас приготовила песню.
Серьезно?
Серьезно.
Что такое?
Вы помните танкист?
Ничего.
Вот, я сегодня буду для вас танкистом.
чекайте.
На поле танки грохотали, солдаты шли в последний бой, а молодого командира несли с пробитой Голову, а молодого командира не с разбитой головы.
Але що я хочу відмітити, так це артистичний талант Леоніда Аркадійовича, як він відіграє роль білого вспотевшего господина європейця на африканському континенті, при цьому перебуваючи в московському Останкіно.
У вас здесь кто-то кусаки какие-то бегают. Смотри, как прям продрала все. Вы будете вращать барабан, назовите слово сразу.
Не, я буду крутить барабан.
Пожалуйста, вращайте барабан, ради бога, я прошу меня простить, я чуть-чуть сполосну лицо, потому что, извините, ради бога, вы люди привычные, а я просто уже совершенно взмок от вашей жары. Извините, пожалуйста, сейчас я вытрусь. Ну, вам слово, немножко о себе.
Сьогодні російська пропаганда використовує шоу «Поле чудес» в своїх цілях, так само, як і 20 років тому. Зараз колишні вбивці і гвалтівники вдягають на себе мундир окупанта російської армії і мають можливість на багатомільйонну аудиторію хизуватися власними подвигами. А Леонід Аркадійович так само відіграє свою роль.
Леонид Аркадьевич, это эксклюзивно для вас вражеский дрон противника, посаженный орлами батальона РЭБ 150-й мотострелковой дивизии. Ребята просили, чтобы я в целости привез эту экспозицию для вас и вручил ее вам.
Але повернімося в наш сексистсько-расистський випуск. Черговий стереотип про африканські племена – це полігамія.
Я в семье одна. У меня нет ни братьев, ни сестер. Мой папа здесь в студии.
Что вы говорите?
Да, да.
Папа? А где? Где ваш папа?
Вот сидит.
Это ваш папа? Ва! Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну.
<laughs> У меня шесть мам.
Сколько?
Шесть мам. Но я такая любимица у отца, и он решил, что больше ему не нужна никакая дочь, только я. <laughs> Я завоевала его сердце.
У него 6 жен?
Вот так. Шесть жен.
Прошу простить, вероятно, кто-то другой будет вести программу в Москве. Мне здесь нравится.
Леонід Аркадійович хоче залишитися в Африці і пежитись з африканочками. Чи як мені взагалі зчитувати цю фразу? Може, я перебільшую, і це справді вони нормальні якісь наративи і ідеї штовхають. Напишіть про це в коментарях. А ще дуже важливо, щоб ви лайкнули і підписалися на канал, бо я тут сказав для Ютуба купу заборонених насправді слів. Зазвичай вони зрізають охоплення таких випусків, але, як на мене, це дуже важлива програма показувати, що російська пропаганда, вона прийшла не в 14-му році, не в 13-му році перед початком війни. Так, вона була задовго-задовго до цього, в усіх сенсах, в усіх площинах і так далі. Тому, будь ласка, від вас лайк, підписка і коментар. І поки ви пишете, ми починаємо закручувати цей хіт-парад крінжа на барабані. Наступний подарунок вусатому сексисту – це що?
6.
6. Он у меня шахтер. Шахтер, да. Добывает
5 хвилин. М? Він пішов на обід.
6.
6. Он у меня шахтер. Шахтер, да. Добывает алмазы. У нас их настолько много алмазов, что и делать с ними не знаем что. У нас там есть магазин свой, но у нас этот в роли музея. Люди не покупают алмазы, приходят типа на экскурсии, им нравится смотреть, и за это платят деньги. <laughs> И вот это вам от меня и отца. <laughs> Подарок.
Что?
Это алмазы.
Но.
<laughs> Алмазы. Вам.
Оце акторська гра.
Боже мой. А что я с этим буду делать? А как же через границу я меня...
В жопі.
Без проблем привезти.
Серьезно?
Да.
Ребята, я такого никогда не видел.
А еще у нас
Ну і що ще такого можна подарувати Леоніду Аркадійовичу, щоб він, ну і його ж глядачі сказали: вау, що всі заздрили музею Капітал-шоу «Поле чудес». Що може подарувати суспільство, яке, на думку Леоніда Аркадійовича, бігає по полю зі списами за тваринами? От що?
Первому каналу общественного российского телевидения исполняется 5 лет.
Да, 5 лет, да.
Да, это правда. Завтра у нас праздник.
Значит, мы приготовили маленький подарок для вас. Подарок в студию.
Но это не
Да не, успокойтесь.
это вот. Я это не очень.
Без проблем. Все хорошо, хорошо.
Я не очень.
Все, пожалуйста.
Как же она, зараза, как это прямо цапнула за ногу. Какая-то прямо штука цапнула за ногу. Видишь, что делается?
Откройте, пожалуйста.
Пожалуйста.
Вот. Вы не беспокойтесь. Это всего лишь 20 миллионов там лежит долларов. Это мы приготовили, потому что у нас достаточно. Да.
Ребят, вы что?
Дело в том, что я банкир, мое занятие исключительно связано с деньгами.
Я это...
Вот наша страна, <laughs> мы тут собрали маленький подарок такой, чтобы вам принести такой подарок. Передайте, пожалуйста, всем сотрудникам вашей ОРТ в случае вашего праздника.
Вот такой маленький подарок.
Я на самом деле я не знаю, что с этим делать.
Все хорошо, все хорошо, все хорошо.
Поки хтось їсть крокодилів, хтось дарує 20 мільйонів в одному кейсі. Причому на всіх крупних планах видно, що це просто пачки з білими папірцями, а зверху сувенірки, ну але пофіг. Його здивування – це якийсь окремий вид задоволення. Я так відігравав подив, коли за місяць до свого дня народження знаходив десь по квартирі подарунок, який мені мама в дитинстві приготувала. І коли мені його дарували, я такий: «О, это мне! Вау!» Але якщо з грошима, я ще можу зрозуміти. Стекляшки, алмази, окей. Наступна історія, от чесно, це чиста... Скажіть, будь ласка, на початку 2000-х сексуальне рабство – це було нормально?
Леонид Аркадьевич, вы не удивляйтесь.
Здрасте. Это ваша жена.
Это нет. Это у нас красавица нашей стране в этом году. Поскольку необычно вы приехали к нам, вы необычные гости у нас, мы решили вам подарить особый подарок, самый дорогой. Значит, вот, это сию минуту она будет ваша.
В каком смысле?
В полном смысле, такой прямом смысле, это ваша, в вашем распоряжении. Делайте с ней, что хотите, она ваша теперь, пожалуйста.
То есть как я...
Да.
Подожди, вы что ли?
Увезите в Москву, скажите, пожалуйста, это вы получили этот подарок от страны Михла Маклая. Пожалуйста.
Подождите, ребята, <laughs> как я...
Да. Все нормально, все хорошо. Да. Ваша.
Я <laughs> забыл русскую речь. Я не совсем... <laughs> Сейчас, секунду, я должен сообразить, что произошло. Если не трудно, подарки третьей тройки игроков в студию. Как спросить, как ее зовут?
Honno wiyeteɗa?
Как?
Honno wiyeteɗa?
А? Еще раз. Хона...
Wiyeteɗa?
Хона Ветела?
Ага.
Хона Ветела.
Джульетта.
Джульетта.
Да.
А Якубович Ромео в костюмі пінгвіна. Ну, як вишенька на тортику, це останній акорд. Після цієї програми погуглите, що таке блекфейс.
Wese naje iyi nzoga irakomeye, inzoga N'umugabo ndayigutuye, uzayinywe, uzayihe n'umuryango wawe kugira ngo uzabeho neza. Iyi nzoga irakomeye cyane, iraryoshye cyane.
Кто-нибудь может сказать, что этот милый человек, потому что он прощается?
Нет, он вам это желает удачи и долголетия. Но чтобы у вас это было, вы должны это выпить до дна.
А что это?
Не скажу.
Я такого пил на этой передаче, мне уже все равно.
До конца, до конца, до дна. Пей до дна, пей до дна, пей до дна, пей до дна.
Ой! До следующей пятницы, уважаемые дамы и господа. Всего доброго. И дай вам Бог.
Цю програму можна знайти лише на якихось там переливах і перезаливах, тобто телекомпанії, яка її виробляє, чомусь їм соромно за те, що вони зробили. Як на мене, цей випуск «Поле чудес» – це концентрація усього, що може бути крінжовим і жахливим в одному місці. Сексизм, блекфейс, псевдоекзотика, жахливі стереотипи про Африку, ведучий в стилі московського колоніаліста, який відіграє цю сумну виставу і весь набір подарунків, починаючи з самоварів, закінчуючи паперовими грошима або алмазами. Все це довершує весь цей абсурд, абсурдність цієї ситуації. Друзі, якщо вам подобається такий формат оглядів, що ми разом з вами дивимось на якийсь крінж і це обговорюємо в такому форматі, то напишіть, будь ласка, про це в коментарі, ми будемо робити їх більше, бо у нас є купа-купа фільмів, які треба подивитися разом з вами, є купа таких от програм, і як сучасних, так і 10-15-річної давнини. Коротше, напишіть, якщо вам сподобалось, і ми обов'язково продовжимо. Всім па-па!